Art mother, art now, time or not life. Oh, mother of heaven, waiting for inspire, but I try.
Напевно, тобі в перший раз в житті довелося вести захід, де просто посеред світського дійства привели корову, і ти її ще й доїв.
Такого екстриму, як в центрі Львова, у гламурній, дійсно крутій кав'ярні доїти корову. Де ще, Катю? Ну, мені сподобалось. І, власне, в мене навіть виходило. Я розумію, що ці руки нічого не брали, але вже корову доїли.
Ти кавоман. Була думка поїхати кудись у Колумбію, туди, де росте кава, подивитися, як її збирають, як її смажать?
Я бачив це в Домінікані. Я навіть бачив старовинний процес смаження і змелення кави. Стоїть така жіночка, домініканка, і однією рукою в такій ступі, такою палицею просто товче і наспівує якусь пісню «Мама се, мама се, мама се, мама се». Я думаю, ну, я спробую. Я беру ту палицю, а вона важить кілограм з 20, напевно, що. Я зміг там хвилинку-дві, а вона так робить годинами. Ну, це дійсно дещо неймовірне.
Чи любиш ти десерти до кави?
Я дивлюсь на твою голову, і в мене слина тече просто. Так, я фанат. Я фанат, напевно, що мигдалеві всякі речі мені дуже подобаються. Макарони. Фісташкові макарони, я б за них продав душу. З фісташками ще люблю дуже еклери. Є кілька, та, обожнюю, просто. Ми з моєю донькою, ну, не сваримося, але <laughs> я завжди беру два, якщо привожу додому з собою, тому що, ну, вона не поділиться. <laughs> І я можу теж не поділитися.